Вітаю! Мене звати Віктор Бараняк, і вже понад 4 роки я здійснюю захист і представництво інтересів громадян і бізнесу у сфері земельних правовідносин, нерухомості та будівництва. Я радо запрошую вас на новий потік курсу «Земельне право» від Академії консалтингового бізнесу, на якому ми з вами поговоримо про останні новели земельного законодавства, актуальну судову практику з вирішення судових спорів. Я викладатиму дві лекції на теми правові підстави для участі прокуратури у земельних спорах і забудова на землях із порушенням законодавства та її наслідки. На першій лекції ми з вами поговоримо про те, які ж саме правові та фактичні підстави участі прокуратури в інтересах держави та територіальних громад, що ж таке цей публічний інтерес і які процесуальні наслідки недотримання законодавчих вимог до участі прокуратури у некримінально-правових правовідносинах. На другій лекції ми з вами поговоримо про те, яка ж саме відповідальність за порушення забудови земель і як саме регламентується демонтаж або знесення будівель і споруд на земельних ділянках, споруджених із порушенням законодавства. Тож радо вас чекаю на курсі. До зустрічі!